150 генераторів. Ви мене запитаєте, а зараз, коли ситуація з енергетикою не така вже критична, а навіщо? Ми разом зі справою громад, разом з ROSHEN прийняли рішення, закупили у виробника. Ціни точно конкурентоздатні, тому що ви маєте бути впевнені, що ваші і мої кошти на допомогу армії мають використовуватися найкращим і найефективнішим способом. А от 150 генераторів підуть на забезпечення нашої виробничої діяльності. Кожен з цих генераторів буде встановлений або на банно-пральний комплекс, або на майстерню для відновлення боєздатності наших бригад на фронті. Ми робимо максимум для того, щоб забезпечити і встигнути до контрнаступу. Бо це має безпосереднє відношення. У мене коротке привітання Оленки на фоні повітряної тривоги.
Ну, що ж робити? Ми вже звикли, да, працювати. Тривога, не тривога, обстріл, не обстріл.
Так святкуємо день народження нашої улюбленої Оленки.
Так святкуємо день народження. Але головне побажання, і сьогодні мені багато хто це бажав, щоб скоро ми зайшли в наш Крим, звільнений від тих, кого нельзя називати, бо Ютуб банить. От, і я сподіваюся, що це таки скоро відбудеться. Всім цього бажаю і собі.
Чекаємо нашої контрнаступу і нашої перемоги в Україні.